Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про любов і ненависть. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі вини. Цей короткий вірш немов рентген людського серця. У ньому відкриваються два джерела, з яких може текти наше життя – ненависть або любов. І Біблія каже дуже прямо: там, де діє ненависть, завжди починаються війни, великі чи маленькі. Між народами, між родинами, між друзями, між чоловіком і дружиною, навіть між братами чи сусідами, навіть у самому серці. Ненависть не завжди починається гучно. Часто вона народжується тихо. Із образи, ревнощів, гордості, почуття несправедливості, небажання поступатися. Але коли вона оселяється в серці, вона стає двигуном сварок. Вона бачить не людину, а її недоліки, не ситуацію, а свою правоту, не істину, а бажання виграти. Ненависть робить нас схожими на каміння, важкими, холодними, нерухомими. Але друга половина вірша відкриває величезну надію. Любов покриває всі вини. Це зовсім інший тип сили. Ненависть розпалює, любов гасить. Ненависть шукає, за що зачепитись. Любов шукає, як зцілити. Ненависть множить біль, любов множить милість. Ненависть бачить людину через збільшене скло її помилок. Любов через збільшене скло Божої цінності. Цей текст напрочуд точно описує силу, яку ми бачимо в історіях людей, що змінили світ не жорстокістю, а любов'ю. Одним із таких був Мартін Лютер Кінг-молодший. Його життя могло би легко перетворитися на історію гніву, цілковито справедливого гніву проти расової несправедливості. Але Кінг вибрав інший шлях. Він казав: темряву неможливо вигнати темрявою, лише світло може це зробити. Ненависть не може вигнати ненависть, це може зробити тільки любов. Багато з його сучасників критикували його за м'якість, казали, що любов – це слабкість. Але саме любов дала йому силу йти вперед, мирно, впевнено і жертвенно. Любов зробила його рух непереможним. І світ побачив, те, що здавалося слабким, виявилося найсильнішим. Любов не означає, що ми мовчимо про зло. Любов не означає, що ми дозволяємо іншим руйнувати нас. Але любов означає, що наше серце не стає таким, як серце того, хто завдає шкоди. Інколи слова «покрити вину» означають не підняти стару образу, пробачити те, що не було вибачено, не штовхнути у відповідь, не сказати різкого слова, хоча воно вже пече на язиці. Просто бачити людину там, де інші бачать проблему.
Цей вірш нагадує нам: або любов покриє вину, або ненависть відкриє війну. І нам щоразу доводиться вибирати, ким ми будемо. Христос показав найвищий і найкращий приклад. Коли Він висів на хресті, його любов покрила не одну вину, а всю людську історію. Це і є найглибше значення цих слів, найбільший прояв любові. Господи, очисти моє серце від усякої ненависті і гіркоти. Навчи мене бачити людей Твоїми очима. Дай мені любов, яка покриває вину, дай мир там, де могла би початися сварка, і приносить світло туди, де є темрява. Зроби моє серце м'яким, але сильним, сильним у Тобі. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.